Доброго дня.
Добрий день.
ДАІ 086, будь ласка, документи ваші.
Що сталося?
Трошки зашвидкувалися.
Скільки?
83 км на годину.
Покажіть, будь ласка, прибор.
Будь ласка, посвідчення водія, реєстраційний документ.
Прибор просто спочатку.
Будь ласка, на секундочку ознайомлю вас.
Ну, несіть.
Не можу вам його принести, бо тому що він прикуриватель ставив.
Чому?
А знімлю з прикуривателя і вам не покажу.
Прикурювати?
Тоді ви скажете, я взагалі наїхав з такою швидкістю.
Добре, ваше посвідчення, будь ласка.
Нема проблем. Секунду.
Ага.
Який же 80 ну?
В руках держу.
О, падла.
Ну, таке.
Говорити все. Та даже надо 73.
Угу.
63.
Всі моргали, я 60 їх.
Яке у вас посвідчення цікаве? Посвідчення водія цікавить моє?
Посвідчення вашої особи, що ви працюєте.
О, бачите, нема проблем.
Савчин Сергій Юрійович. Так, ДП 2020. АВ 0583. Є. А скажіть, будь ласка, а чому? А що за візир? Я так зрозумів, візир, да?
Візир?
А який? Модифікація яка? Ну, є 1, 2, 3.
Звичайний візир. Прошу.
Є 1, 2, 3.
Такого немає. 1, 2, 3. Кожен візир має свій номер.
Ні, то.
Номер візира.
Добре.
1, 2, 3 я вам не можу пояснити. Я навіть не знаю, перший раз я від вас чую таке. Взагалі перший раз. 1, 2, 3.
Щас я покажу. Зараз ми для початку розберемося. Я вам розкажу, що таке 1, 2, 3.
Ну, ви спочатку, будь ласка, передайте документи для перевірки, а потім будемо розбиратися.
Ні, для початку ви повинні доказати.
Ви зобов'язані, я вам зараз покажу.
Ваші дії не право. Докажете?
У мене ж є відеозйомка. Ви за це можемо не переживати, я за це не переживаю.
А ви знаєте, що відеозйомка в автоматичному режимі?
Прошу.
Відеозйомка в автоматичному режимі.
В автоматичному режимі.
В автоматичному?
Ну а в якому має бути?
І в штативі він стоїть?
Прошу.
Він стоїть в штативі?
Ні, не в штативі.
Ну то як він може бути в автоматичному режимі?
Прошу.
Як він може бути в автоматичному режимі, якщо він не в штативі?
Там така кнопочка є спеціальна, яка нажимається. Контроль пише, червона така, намальована, червоний кнопочка.
Угу, да. Хлопці, я це все знаю і.
Добре, дуже приємно, нічого проти не маю. Ані півцента.
Так, для початку можете ознайомитись з постановою суду.
Прошу?
Ознайомтесь, будь ласка, з постановою суду, можете зразу на останню сторінку.
Для чого мені постанова суду?
А це по поводу вашого візира, так як ви говорите.
По поводу мого візира. Це не мого візира.
По поводу.
Я такого візира не маю. Я собі не в спроможності купити за 50 тисяч гривень візира і тут з візиром стояти собі фотографію.
Добре, добре. Ви можете ознайомитись.
Я не хочу ознайомитися, мені це не цікаво.
Як хочете.
Якщо б був візир скасований постановою суду, як ви кажете, я би з ним тут не працював і протоколи би не складав і не писав. Швидкість вимірювалась приладом візир, правильно? Я би такого не писав, а я чомусь так пишу. Значить, закон дозволяє мені користуватися таким приладом.
Да, також закон дозволяє користуватися штатними мельницями звичайними, так?
Прошу, чим?
Ну, фотоапаратами звичайними.
Ну, я без вас фотоапаратом не фотографую.
Ні, ну ви кажете, дозволяє. Але ж.
Ми працюємо на території Львівської області згідно чинного законодавства. Що нам держава дає, тим і ми працюємо. Свого з дому не носимо нічого. І тому що не кожен інспектор і не кожен водій не в спроможності собі щось придбати, дуже дорогу річ.
23 стаття. Так, я 33-й приказ не взяв. Це моя помилка. Але там сказано, що візиром на фотофіксацію, фото-відеофіксацію на швидкість можна використовувати тільки модифікацію 0.3. Вона оснащена автоматичною фото-відеофіксацією. Принесіть, будь ласка, мені докази, покажіть, будь ласка, зараз.
Ну, на секундочку, якщо вам не важко, можете прийти просто піти ознайомитися.
Я не хочу виходити з машини.
Тобто під'їхати до вас патрульним автомобілем і вас ознайомити, так?
Як хочете.
Будь ласка, передайте документи для перевірки.
Документи будуть передані тільки тоді, якщо це буде дійсно моя швидкість.
Прошу.
Якщо буде доказано, що це моя швидкість, тоді я тільки передам вам документи.
Згідно правил дорожнього руху.
А згідно КУАП 126 статті.
Пункту правил 2.1, 126, для чого мені 126? Ви зобов'язані передати інспектору ДАІ.
В яких на законних випадках? Ви ще не доказали, що це законний випадок. Ви ще не доказали моє порушення.
Я не доказав. Ну, будь ласка, невже вам важко вийти ознайомитися?
Ні. Я боюсь протиправних дій з вашої сторони.
Ви така, як кажуть, може дуже важлива персона, що вам вже так важко вийти подивитися.
Я ще раз повторю.
Бачите, вам важко вийти подивитися.
Може і важко, може в мене здоров'ям не так.
Бачите, здоров'я у вас погано, то може тим транспортним засобом не керуйте, може хай другий хтось водій покерує, бо тому що якщо зі здоров'ям погано забороняється керувати транспортним засобом.
Ну а ви ж не знаєте, що саме в мене здоров'я?
Правильно?
Ви ж не знаєте, що саме в мене здоров'я?
Я не знаю взагалі, якщо людина себе погано почуває, погано зі здоров'ям, забороняється експлуатація транспортного засобу тим же водієм.
Я, може, втомився, в мене просто спина болить, я не хочу виходити. Я себе непогано почуваю. Тоді б мені б не видали б права.
Прошу?
Мені б тоді б не видали б права.
То водій, а чому ви зараз керуєте? Ви кажете, що у вас зі здоров'ям погано.
Я кажу, мені на даний момент, я проїхав. Ви ж бачите, які в мене номера?
Розумієте? Не хочу з вами спілкуватися, чесне слово. Немає сенсу.
Що? <laughs>